Отинійський ліцей один із найбільших у Коломийському районі. У нашому закладі, це опорний заклад освіти з 2021 року, має у своєму складі дві філії: Закрівецьку початкову школу філію та Молодилівську початкову школу філію. Будь-який заклад – це просто будівля, і все залежить від того, яка команда збирається у цьому закладі, бо саме від такої тісної співпраці, від тандему залежать різні успіхи закладу освіти. Тому я хочу представити вам свою команду, надійну підтримку. Ми партнери, товариші, друзі і підтримка один для одного. Я хочу запропонувати вам такий жартівливий чек-лист, який ви вчитель. Будь ласка, аркуші є перед вами. Складіть по черзі три слова з першого, з другого і з третього стовпчика.
Виконуйте, виконуйте, ви що собі думаєте?
У мене вийшло, що я вигадлива бджілка у польоті, а у вас?
Неперевершений вогник в космосі.
Супер.
У мене успішний метелик з прапором.
Чудесно. І ще хтось один, будь ласка.
Незбагненна краса в небі.
Що таке практика? Практика – це діяльність, яка змінює світ. Практика – це діяльність, це об'єктивно з точки зору філософії. Ну, в контексті ПДСу, якщо абревіатурно, постійно діючого семінару, у нас є краща освітянська практика. Я би не сказала, що ця практика змінює світ, але вона змінює нас. Так от, сьогодні що ми будемо бачити? Ми будемо досліджувати об'єкти. Цими об'єктами будуть локації. Вона, подивіться, як інтерактивно говорить. Дала дві вправи, сказала те, що треба, мінусувала те, що не треба.
Молодець.
Правильно, освітній хаб, тобто майданчик, на якому чогось навчається.
Адже 3 роки я пропрацювала у авторській творчій майстерні імені Володимира Граціанського. Напевне, тому моїм життєвим кредом є цитата. Якщо ти робиш щось, не очікуючи подяки, хтось записує це у книгу доль і посилає щастя, про яке ти навіть не мріяв. Я хочу похизуватися, що окрім того, що я працювала під крилом Галини Дмитрівни, напевне, тому я обрала для себе таким питанням, над яким я зараз працюю, перевернутий клас, як перевернуте навчання як одна із ключових тенденцій освітніх технологій сучасності.
Нам потрібно визначити тему нашого воркшопу за допомогою запису слів. Ви бачите, нумерація по алфавіту. Випишіть, так, це дуже легко. Випишіть, можливо, на столі поділіться собі по половинці і з'єднаєте докупи, добре?
Сьоме, ага.
Okay, please read our topic of Зачекайте, будь ласка, що у нас вийшло?
Magic School for Magic Teachers.
Yeah. Magic School for Magic Teachers.
Для магічних вчителів.
Так, магічна школа для магічних вчителів. Обираєте рандомно собі, який вам подобається комплімент, і сусіду своєму колегу зачитуєте, якщо можете, англійською мовою, якщо ні, з іншої сторони українською переклад. Ви собі витягніть, перечитайте, але що можете, якщо ви готові, можете.
Я якісь коротенькі.
Найдовше. Будь ласка, але може по порядку?
Пробуємо.
Якщо не...
Що не читаємо, то не читаємо. The world needs more people like you.
The world needs more people like you.
Угу.
Світу
Світу потрібно більше таких людей, як ви.
Так, я тут поставлю, вам не заважало, можете. Правда, у мене такі гарні є два мішечки, ми передамо. В цих мішечках є теж лаванда до чаю, можна собі буде додавати гілочку лаванди до чаю.
Все-таки найкраще, найестетичніше буде виглядати такий чайний будиночок, де проживають пакетики від чаю. Так, а взагалі, щоб ви знали, британці п'ють також чай в пакетиках, але полюбляють заварний чай. Чи чорний, чи зелений, немає значення.
Раді вітати вас на нашій локації взаємоповага і взаєморозуміння. За вікном весна. Учні відкривати нове та незвідане. Розум, щоб думати про те, як краще допомогти своїм учням освоїти навчальний матеріал.
Сподіваюся, що час, проведений у нашому ліцеї, буде для вас корисним і цікавим. Я Уляна Малярчук, вчителька початкових класів. І QR-коду на файлику вас мало би перекинути Так, щоб завантажити цей додаток на телефон.
Посилання Далі.
Або просто тоді навіть у браузері, в якому можна шукати.
Я вітаю вас. Мене звати Яценюк Ганна Васильівна. Я творча і компетентна вчителька математики та інформатики у нашому ліцеї. Завжди спонукаю учнів до творчості, працюю над удосконаленням навчально-виховного процесу та підвищенням своєї фахової майстерності. Ось є тут підказка для вас і є QR-код. Вашу вправу інтерактивну я розробила на платформі WordWall. Будь ласка, проскануйте QR-код і, маючи цю підказку, попробуйте упорядкувати знання, уміння і навички, які стосуються оцінювально-аналітичної компетентності. А у вас інклюзивна компетентність, це є веб-квест на сайті Всеосвіта. Теж створений спеціально для цієї компетентності.
Так.
І є державний стандарт, ваш професійний підказка, що 2 тижні має бути, щоб ви могли собі підглянути, якщо десь щось.
Проводила майстерку інструменти вчителя математики. Всі свої інструменти я поділяю на нецифрові інструменти і цифрові інструменти. Нецифрові, ось вони не цифрові. Тобто математичне доміно в мене є різноманітне. Ну, найбільше, що я собі, ці такі простенькі, що я було розробила собі логарифмічне доміно. Це було, дітям дуже було сподобалося, аналог такого доміно. Це До декад, ну, все, правда чи дія, тобто все, світлофор, всі отакі ігри. Ви теж бачите спічки, а і між іншим, теж за браком часу, бачите, хотіла я, щоб ви поскладали, це моє теж вічний календар головоломки. Тобто, щоб <laughs> тут треба скласти, ну тут є два види цього календаря, бачите, є ось цей простіший такий, що треба, тобто головолом 365 головоломок, тобто на кожний день. Ось сьогодні 24, треба, використовуючи ось ці фігури, закласти так все, щоб лишилося тільки 24. Ну, можете собі спробувати.
Хто має гаджет, ви можете навести на QR-код, який розташований у вас на столах. Ось тут. Є два простори. Це так, два слова. Коли досліджувала елементи української вишивки, натрапила на книжку «Бродівське письмо».
Ну, ти теж пам'ятаєш, ми писали теж ось так про вишивці, пам'ятаю.
Для мене це було цікаво, чому бродівське, адже автор Володимир Підгірняк, він сам із міста Броди, тому він назвав свою таку книжку «Бродівське письмо». Це метод кодування різних. Тут є, бачите, малюночок, як воно розміщується.
Який ви самі запрограмували, так, малюнок, чи це з інтернету?
Ні, це деякі елементи з інтернету. Наприклад, дивіться, я побачила гарний тризуб в інтернеті. Я його перемальовую у програмі Pattern Maker. Там є автоматичне таке налаштування, що натискаєш на вишивальне обладнання, і там треба обрати чи подвійний хрестик, чи два яруси, чи чотири. Там дуже багато таких підводних течій.
Також багато інших проєктів. Один з них «Бадмінтон і зір». Це проект наш регіональний. Він фінансується Федерацією нашою Прикарпатською з бадмінтону і також Прикарпатським університетом імені Василя Стефаника. І, власне, наші діти з допомогою цього проекту мають можливість оздоровлюватися. Я є вчителем, який впроваджує нові варіативні модулі, тобто види спорту в навчальний процес. І мої учні займали вже багато призових місць всеукраїнських і обласних з різних видів спорту. Один з них це є регбі 5. Ми зайняли в цьому році третє місце у районі і, власне, з черлідингу. Це Дівчатка, команда «Гуцулочки». І вони сьогодні, власне, вам продемонструють такий невеличкий танцювально-хореографічний номер. Так і називається «Гуцулочка».
Дуже, якщо ми отак, вона не рветься. Її треба брати ось так легесенько, потягнути і відщепити. Можна одразу взяти декілька собі, отак, дві штучки і відщепити. І кладемо На нашу заготовочку. Декілька шарів. Декілька шарів. Тобто можна синьо, якщо синьо-жовта, то тоді викладаємо половинку синьої, половинку жовтої. Так? Якщо, наприклад, маки, вони можуть бути на зеленому фоні, можуть бути на голубому фоні і на зеленому фоні. Якщо щось соняшник, ромашки, ну тобто під квіткою є якийсь фон. Він може бути або одного кольору, або поділений на небо і на землю. Тобто
Найперше від усієї нашої команди ми вдячні Мирославі Васильівні, де вона є, за теплий прийом у стінах свого ліцею. Я особисто була на локації, де працювали учителі початкових класів. Сама я теж початківець. Тому колеги, які презентували свій досвід, учителі початкових класів, надзвичайно впевнені, енергійні, молоді, інтерактивні.
Практику, будь ласка, викидай.
В очах не було ні страху. Одним словом, все було на високому рівні. Інтерактивні технології тут працюють, цифрові методи разом з цифровими засобами в дії, все задіяно, діяльнісний підхід наскрізний. Так що дякуємо вам, шановні колеги, за вашу працю.
Богдана Васильівна Олександрук, вона задіяна скрізь. Тобто все, що є нове, ви бачите, вона все скрізь, вона горить тим, вона цього прагне. Бадмінтон, який ми побачили, він суперовий вид.
І дуже новітньо, гарно. Але мені дуже сподобалося, знаєте, що ви буквально всі елементи дуже гарно вплели в цю доріжку. Тобто, на яку локацію би ми не переходили, все було дуже тонко, інтелігентно, непомітно, знаєте, так все вплетено.
Послідовно, не штучно.
Ну, англійську мову вже вивчили всі. З тим, розумієте, зовсім непомітно напитися чаю.
Так, прошу.
Ну, дуже чітко структуровано, дуже все. Я приєднуюсь до попередніх слів, бо я не знаю, що ще можна додати. Тому що Дуже вразило, і попри те, що ми насолоджувалися і чаєм, і спогляданням, ми ще й навчилися багато, тому що я впевнена і бачила, що люди записували платформи, на яких можна і уроки конструювати.
По-перше, хотіла подякувати за чітку структуровану програму, креативну, творчу, без лишніх якихось таких нюансів, все послідовно і надзвичайно продуктивно. Тобто ми працювали надзвичайно активно, дуже швидко.